Привіт, мої любі! Ну що, подивимося? Сьогодні такий розклад на Ленорман Тілема. У тебе нове знайомство, так? І ти не знаєш, що буде, що зараз між вами, що тебе чекає далі. Ну, давай глянемо. Нове знайомство, такий розклад. І так, пошукаємо для початку вас, тобто партнерів, а потім подивимося, що між вами. Нагадую, що це розклад не індивідуальний, приймає тільки той, кому він пасує. Зрозумійте мене врешті. І так, шукаємо. Шукаємо партнерів. Шукаємо чоловіка і жінку. Дуже люблю цю колоду, вона така яскрава і така водночас і проста, і зрозуміла. Так, жіночка вийшла. Отже, тебе дуже цікавить це, більше як чоловіка. Так, а де ж? Ага, тут і партнер є. Значить, недалечко, ви рядышком прямо. Так, добре. Подивимося, що зараз між вами. Угу. Зараз розглянемо, що між вами. Так, для початку. Це предісторія, так сказати, да? Так, дивіться. Де моя указочка? І так. Між вами, я так скажу, ви десь, можливо, знайомі дуже недавно, десь плюс-мінус місяць, може півтора, отак, да? До півтора місяця ви знайомі. На даний момент він або десь поїхав, або має від'їхати. Ти, жінка, яка дивиться розклад, да? Ти сприймаєш ваше знайомство дуже, от він тобі дуже сподобався, прям так зайшов тобі, і ти прям відчуваєш, що це твоє вже, да, і ти хочеш бути з ним, тому що ти дивишся на серце, да? І, ну, ти відчуваєш почуття вже до нього якісь, а він зараз десь має їхати, або уїжджати за кордон десь, або десь в інше місто. Він дивиться на, ну, від'їзд уже. Тобто предісторія така, що ви познайомилися плюс-мінус півтора місяця десь так назад, да? І у вас виникли почуття, більше почуття віддається жінка, чим чоловік. Чоловік зараз весь зайнятий в майбутній поїздці. Добре, оставляємо чоловіка і жінку. І зараз подивимося, Що між вами буде? Ну, на протязі... Давайте глянемо на протязі місяця, так? Що вас чекає найближчим часом. Отак. Бо в кожного найближчий час свій. І так. Вибираємо ще 10 карт. Потім дивимося. І так. Так, 10 карт є. Ну, то, що він поїде, це однозначно. Тому що гора виходила і знову вона мені на дні колоди. Також десь поїздка далеко. Якісь труднощі будуть між вами. Тобто, ну, може, не труднощі, а попросту відстань. Відстань, тому що за горами, да? Як то кажуть, за горами. Не, це не буде близько, це буде далеко. Так. Ну, подивимося, що чекає на вас найближчим часом. Щось останнім часом, ви знаєте, мені всі розклади, я вже прямо аж не хочеться робити їх. Всі розклади на відношення і виходять із розлучницями. Я не знаю, чи це час такий, чи це просто чоловіки так змінилися. Ну, не можу нічим вас порадувати, так скажу зразу. Протягом найближчого часу чоловік туди, де він поїде, він знайде собі коханку, тому що він уже дивиться на те, щоб поміняти вас. Ну, все закінчиться так і не начавшись, розумієте? Так, добре, дивимося. Ви будете іще пригадувати, будете дивитися в минуле, так? Тому що ви думали, що це ваш партнер дійсно такий, що на все життя. Ви вже мріяли про обручку. Можливо, він вам обіцяв обручку. Він обіцяв, так, якщо дивитися хід конем. Але на цьому все закінчиться. Обіцянка цяцянка, як то говориться, да? Де не візьмись, вона. Де ж вони всі беруться? Тільки й чекають, коли з'явиться інший чоловік. Ви розумієте, що останнім часом от майже в усіх розкладах випадає третя особа. Якщо там я дивлюся на він і вона. Отже так, дивіться.
Це буде дуже болісно для вас. Вам як серпом по рані. Ну, ви не будете цього очікувати, буде для вас болісно, але, як то кажуть, предупреждён, значит вооружён. Будьте до цього готові. Дуже багато невідомого, дуже багато такого, що ви не знаєте, ви про нього ще багато чого не знаєте. Можливо, вона у нього і є, просто він вам про це ще не сказав. Так. І дивіться, те, що ви вважали своїм подарунком долі, те, що ви вважали своєю кармічною долею, можливо, да, це було просто, ну, можна сказати, секс, зустрічі для сексу і більше нічого. На жаль. На жаль, гризотня, мишина возня, тобто ви будете себе з'їдати цим головняком. В общем, нічим не можу вас порадувати. Да, ви мріяли про обручку. На початку все було добре, все було прямо шикарно, але вона є. І причому це вже туди, де він дивиться. Він дивиться ось на змію. Це буде за кордоном або десь, да. Це такі новини прийдуть вам. Там, з тої подорожі, куди він поїде. В общем, він дивиться за. В общем, так, можу так сказати вам коротко. Ваше знайомство, можливо, вам принесло якісь мимолітні втіхи, да? Ну, так, мимоходом ви там порадувались, трошки позустрічалися. Говорю так, як є. Переспали там один з одним, да? Ну, якщо він поїде і заблукає, подякуйте долі і скажіть «до побачення». Тому що нічого хорошого з цього не вийде. Ви вже дивитеся в різні сторони, він дивиться тільки на поїздку дивиться, це було в предісторії, але зараз я теж бачу, що ви одвернуті один від одного, і він дивиться вже на розлучницю, на іншу жінку. На жаль. Але це життя, слухайте, не буде його, буде інший. Добре, що зараз, що ви не так давно з ним зустрічаєтеся. Обіцянка цяцянка. Він вам обіцяв, що і будете з ним разом, і сім'я у вас буде, і обручку вам купить. Ну, на жаль. Дівчаточка мої, не розстраюємося, не розстраюємося, йдемо далі. Ми гарні, ми незалежні, нам усі, як то кажуть, усміхаються, і ми усміхаємося всім, і все, що нам посилає доля, ми сприймаємо з усміхом і кажемо: значить, так треба. Йдемо далі. Всіх, хто нам не пасує, хто нам не подобається, посилаємо вслід за російським кораблем.